Всім вітання. Сьогодні сніжний квітневий день восьмого квітня. ТОВ «КОПРИГ» працює. Отримала з Німеччини отаку вихрову повітродувку Gardnerdenver Elmo Rietschle. Ось її модель. Made in Germany. Це може працювати як вакуумним насосом, так і компресором, в залежності від того, куди під'єднати споживача. Ось така повітродувочка чи вакуумний насос. Зараз роздрукуємо документи і відправимо в Бориспіль. Кого цікавлять повітродувки, вакуумні насоси вихрові цього виробника Gardnerdenver Elmo Rietschle. Бачите, з документами. Звертайтеся. ТОВ «КОПРИГ» таке продає.